На початку всього було слово, каже Біблія. І слово було у Бога, і слово було Бог, і все через нього. Постало, що постало? Через кого? Через Бога чи через слово? Друзі, це одне й те ж. Зараз ми будемо молитися за зцілення. Я Олена Потяг, це служіння ми з любов'ю. Якщо ви ще не підписані на наш Ютуб канал, обов'язково підпишіться, поставте лайк і поділіться з кимось цим відео. Друзі, розумієте, все, що діє в нашому житті, залежить від слів. і це наші слова. Тому, якщо ми кажемо в мене болить, в мене все время болить, я не можу, я не можу, і ми оцим ділимося. Ми розповідаємо це близьким, рідним, кому завгодно. Ми стверджуємо. Знаєте, це як. Парник і там помідори. І от ми оце насажуємо, насажуємо і насажуємо. Нам потрібно працювати над нашим зціленням. Що ж робити? Зараз, після молитви, обов'язково зробіть дію віри. Напишіть в коментарях. Ранами Ісуса я зцілений від такої то хвороби. Це пам'ятаєте, як Ісус сказав, простягни руку. Встань, іди. Обов'язково, прямо зараз, от перед молитвою. Беріть і пишіть в коментарях. Я зцілений від такої-то хвороби. І це вже є, це вже діє. І після молитви, друзі, повинні, повинні ми працювати над нашим зціленням. Як це робити? От, от, проголошувати. От, ви ходите і кажете, а я зцілений, а я зцілений. Ранами Ісуса, я зцілений. Ви дякуєте, дякуєте 30-40 разів.